Є розпорядження нашого голови агентства і наше управління для того, щоб всі соціальні заходи, це школи, дитсадки, школи, інтернати і інші заходи, де будуть проводитися ці святкові мероприємства, щоб вони були забезпечені безкоштовно ялинками на всі ці свята, для того, щоб свято було радісне. І, звичайно, ми знаємо, що тих коштів немає. То тому лісівники України в цілому по всій Україні, в тому числі на Закарпатській області, дарують ту ялинку, ту певну кількість ялинок. Вона теж буде мати чіп свій, там, де вона заготовлена, але буде сказано, що це є безкоштовно для соціальних потреб того чи іншого соціального заходу. За зверненням голови адміністрації району і голов сільських селищних рад, при погодженні це все, значить, воно буде організовано і можна цією пільгою користуватися. Всі інші ялинки у нас будуть продаватися на ялинкових базарах. Вони спрямовані на те, щоб вам зразу йшло в першу чергу від виробника, а не від перекупщиків, бо дуже багато є таке, що купляють ялинки, потім перепродають і інше. Ціна ялинки, я знаю, що вона цікавить, вона буде йти градаційно. Від самого меншого до 1,20 м у нас буде ціна 60, 50, 60 гривень. І далі по градації воно буде доходити до 150, до 170 гривень. Там 3-метрові, 4-метрові і інші. От. Ну, ціна така середня склалася по всій Україні. На це звернули увагу, там іде кошториси, враховуються всі затрати, які несуть наші люди при вирощуванні цих саджанців, враховуючи ті затрати, які ми даємо, допомагаємо, даємо спонсорську допомогу цим всім соціальним закладам. Купити ялинку можна, ще раз кажу, на ялинкових базарах, вони будуть оформлені. В кожному лісгоспі таких базарів буде не менше, як скільки лісництв. От у нас по Закарпатській області є 100 лісництв, значить, менше як 100 базарів не буде. Плюс до того в тих всіх базарах, які будуть продаватися у міських центрах, це в Мукачево, Ужгороді і інших і районних центрах, для того, щоб був доступ до тих ялинок. І крім того, є такі у нас ще нове введення. В цьому році ми зробили порядка 5 лісовичків. Це лісові магазини, де продаються теж перші плоди і перші дари лісу без накруток, це гриби, ягоди, лікарська сировина, віники тощо. В тому числі там біля них будуть створені ці ялинкові базари, де ще додатково буде 6 місць для реалізації цих ялинок. Все зроблено для того, щоб людина могла спокійно собі не думати, як її купити, як її собі, так сказати, знайти собі можливість її купити і мати спокійніше, мати це все з меншими затратами і часу, і, як то кажуть, інших емоцій. От. Я думаю, що свято пройде спокійно, нормально. Для цього все, що касається від лісової галузі в нас, ми постараємося вас забезпечити. Ну, математика проста, ми маємо ліміт, ну, давайте грубо считаємо, 70 тисяч, ну, помножте його на 60 гривень, там, виходить.
Грубо так. От ви маєте 7 на 7 на 6, 4 мільйона, так? Да? Да, 4 мільйона десь так приблизно. Це ліміт, це не означає, що стільки зріже. Якщо буде попит, тоді її будуть давати. Якщо попиту не буде, там, може, з того ліміту може продатися 50%, наприклад, там, не 60, а 20 там, чи 30 тисяч. За кордон ялинки ми не реалізовуємо, хватає їх реалізувати тут. Якщо тут не хватає, згадайте Крим, Миколаїв, Херсон, там. Це бізнес тих наших підприємців, які купляють тут ялинки і потім перепродають їх туди на ті території. О, давайте скажемо так, в тому році ми вже мали чіпову систему, так, пам'ятаєте, значить, більшості питань у нас було так, що, значить, це агроліси. Тільки, значить, знайшли без чіпа ту чи іншу ялинку, агроліси. На сьогоднішній день вони агроліси вже наші. Ну і щоб не було всяких зловживань, я запрошую вас всіх. Всіх на нас будуть рейдові бригади. Всіх вас запрошую. Будь ласка, з камерами, з фотоапаратами. Значить, тоді і мені буде легше, я вам скажу чесно, то, що не буде там той позвонив, той позвонив. І вам буде видно, як воно все це робиться. От, як ми з вами будемо затримувати, будемо дивитися, будемо перевіряти, будемо сканувати, звідки та ялинка, чия вона і так далі.